Доброго дня, мої любі діти! <clears throat> Сьогодні ми займаємось онлайн з молодшою групою ансамблю «Дивограй». Тож давайте з вами згадаємо, як ми сідаємо рівненько, беремо вдох, видох. Молодці, ще раз, будь ласка, беремо вдох, видох. Молодці, два рази вдох, два рази видох. Ще раз, будь ласка, беремо вдох повний і уявляємо, що ми вдихаємо аромат чудової квітки, да? Беремо вдох, в живіт беремо вдох і видихаємо цей чудовий аромат. Молодці, ще раз беремо вдох, вдихаємо аромат чудової квітки і видихаємо. Молодці. Тож давайте згадаємо сьогодні наші вокальні вправи, які ми почали розучувати на минулому уроці. Перша вокальна вправа має назву «Рано вранці». Рано вранці сонечко зійшло, променистим, променистим світлом увійшло. І давайте згадаємо, як вона звучить. Зараз я співаю. Рано, рано вранці сонечко зійшло, променистим світлом увійшло. І давайте <clears throat> звернемо увагу з вами на те, як ми відкриваємо наш О ротик, коли у нас голосна О. Рано, рано вранці, анці, да, відкрили. Сонечко зійшло, молодці, променистим світлом увійшло. І звертаємо увагу, коли будемо співати, на ці голосні. Рано, рано вранці сонечко зійшло, променистим світлом увійшло. Рано, рано вранці сонечко зійшло, променистим світлом увійшло. Молодці, продовжуємо. Рано, рано вранці сонечко зійшло, пром, променистим світлом увійшло.
Молодці. І також відкриваємо гарненько ротик з буквою О. Наступна вокальна вправа має назву «Нотки». Вивчу усі нотки зараз я. Буде знати їх моя сім'я. Тож давайте з вами звернемо увагу на, на ротик, коли ми відкриваємо я, дуже широко, да? Я, буде знати їх моя сім'я також у кінці. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. І також гарненько відкриваємо ротик. Далі. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Продовжуємо, молодці. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Молодці. І остання вокальна вправа має назву «Дощ іде». А коли у нас іде дощ, ми гарненько співаємо. Дощ іде, дощ іде, аж краплинками гуде. Зверніть увагу, що тут у нас зустрічається частіше всього голосна «е». Да? І також ми її відкриваємо дуже широко. Давайте звернемо увагу на це. Дощ іде, дощ іде, аж краплинками гуде. Дощ іде, дощ іде, аж краплинками гуде. Дощ іде, дощ іде, аж краплинками гуде. І ще раз, будь ласка. Дощ іде, дощ іде, аж краплинками гуде. Молодці. І коли у нас з вами починається дощ, то ми що відкриваємо? Парасольки, правильно. І таку пісню ми з вами почали вивчати минулого разу, і має вона назву «Парасольки». У мене така є збірка, так і називається вона «Парасольки». Дивіться, які гарненькі, синьо-жовті, красненька там. І написала її наша талановита миколаївська композиторка Анна Олійнікова. За це їй дуже вдячна. Дуже гарна пісня. Давайте згадаємо текст цієї пісні. Перший куплет. Дощик знов пішов стрибать по вулицях. Кап, кап, кап.
Наспівує усім. Люди всі в сухі під'їзди туляться. Кап-кап-кап, співає дощик їм. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. І приспів нескладний: парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Оце складно вимовити. Пара, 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 парасольки. Ще раз. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Ще раз, будь ласка. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Ну що ж, давайте заспіваємо під мінус. А, другий куплет повторимо ще, вибачте. Хай дощить уже не має значення. Кап, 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 над нами дощ співа. І з дощем ми вийшли на побачення. Кап, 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 підстрибують слова. І давайте навіть ще заспіваємо без мінуса зараз, тільки під інструмент. Дощик знов пішов стрибать по вулицях, кап, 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 наспівує усім. Люди всі в сухі під'їзди туляться, кап, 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 співає дощик їм. Щоби не промокнути, ніг не намочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки. Другий куплет. Хай дощить, уже немає значення, кап, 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 над нами дощ співа. І з дощем ми вийшли на побачення, кап, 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 підстрибують слова. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки з нами заспів, нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про Парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Ще, будь ласка. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Молодці. Тож давайте з вами заспіваємо під мінус цієї пісні гарненько. Так, <clears throat> щось не хоче в мене співати. Не хоче. Давайте ще раз, будь ласка, спробуємо. Парасолька, дуже чудова пісня у нас. Ну, так, чекаємо. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки. Дощик знов пішов стрибать по вулицях, кап, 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 наспівує усім. Люди всі в сухі під'їзди туляться, кап, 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 співає дощик їм. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі нотки будуть нас наздоганять, щоб про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки. Програш і другий куплет співаємо. Хай дощить, уже немає значення, кап, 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 над нами дощ співа. І з дощем ми вийшли на побачення, кап, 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 підстрибують слова. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганять, щоб про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки. Програш. І знов буде приспів співатися. Повторюємо його гарненько. Парасольки нам до руку взять, і тоді веселі краплі будуть нас наздоганять, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки. Так, там трішечки не так я заспівала з вами. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до руку взять. Це перед останнім програшем. Повинні ми були заспівати з вами, але ми не заспівали. Наступного разу обов'язково заспіваємо. Тож вивчайте цю пісню самостійно, вона є доступна в інтернеті. Можу збросити вам ссылку. До нових зустрічей і всього вам найкращого. Вчимося!